Майже півтора роки Покровськ живе в умовах близькості до лінії фронту. Можливо, коли-небудь після нашої перемоги ми на основі своїх спогадів зробимо фільм «Як це жити на Донеччині під час повномасштабного вторгнення». Але зараз ми розповідаємо про ті виклики, які долає Покровськ щодня. Так сталося, що я більше за інших своїх колег спілкуюсь з заступником начальника Покровської міської військової адміністрації Олексієм Стебелем. Ця людина відповідає майже за всі напрямки, що входять в поняття життєдіяльність громади. І в якийсь час мені стало цікаво, що це за людина, чим він займався раніше, що планує робити далі і чому саме зараз він у Покровську. Олексію Стебелю сорок сім років. Він одружений, має двох синів, займався бізнесом, потім мав посаду в Добропільській районній адміністрації, далі працював в обласній державній адміністрації. Більше півроку він заступник начальника Покровської міської військової адміністрації.
Олексій Стебель найбільш залежна людина від свого колективу, від тих людей, які працюють разом з Олексієм Стебелем. Неважливо, це керівництво або ці мої колеги-заступники, або підлеглі, неважливо. Усі ми разом одна команда. Кожен займається своїм напрямком своєї справи, але всі разом ми даємо той результат, який сьогодні маємо. І ми, правда, хочемо зробити громаду Покровську бистрим стартапом, де ми можемо швидко втілювати в наші всі ідеї розвитку, де ми можемо говорити о перспективах розвитку, життєдіяльності і місто, в якому хотілося б людям залишитись, неважливо, переселенець, не переселенець, місцевий житель.
Життя пересічного покровчанина заповнено бажанням миру, для багатьох надією на повернення додому і вирішенням побутових проблем – від наявності води у кранах до покращення стану міських доріг. І це під час війни і при бюджеті, який значно менший, ніж був до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А роботи менше не стало, скоріше навпаки.
У нас є обмежений бюджет. Якщо не помиляюсь, десь мінус чотириста мільйонів. Сьогодні ми живемо з вами хуже на чотириста мільйонів, майже півмільярда гривень. Ми хуже живемо на півмільярда? Ні. Наприклад, Дороги не робились майже три роки. Вони сьогодні робляться.
Спілкуватися з Олексієм Стебелем можна будь-де, він людина зайнята, але доступна. На всі питання відповідає, як мені здається, відверто. І враження, що немає таких тем, які були йому неприємні. Він відповідав і взимку, коли були складнощі з опаленням будинків селища Динасового заводу, і навесні, коли на дороги в регіоні не скаржиться хіба що ледачий. Говорить Олексій Леонідович і про те, що зараз робиться, визнає, що не так швидко, як хотілося би.
Ми розуміли, що громада має обмежений бюджет, у нас досить невеликі кошти є, і ми замислились на питання привлечення інвестицій в громаду. Розмовляли з досить великою кількістю людей, спілкувались, іскали можливості. В нас вийшло.
Саме спілкування з донорами, доведення їм порядності керівників громади та демонстрація бажання перетворення міста буде надскладним і зовсім непомітним для мешканців громади. Це сьогодні ми з Олексієм Стебелем їдемо містом, дорогами, що ремонтуються, і Мирноградським мостом хочеться їхати знову і знову, хоча і зроблена його тільки половина.
Містом Покровськ наступний етап – це місто Родинське. А
Поганих доріг у громаді ще вистачає, але перелік відремонтованих збільшується.
в нас є можливість залучити досить великий об'єм коштів. І як наслідок цього вже маємо е, якусь немаленьку, скажу так, кількість відремонтованих доріг. Ми продовжуємо ремонтувати. Десь ми ведемо ремонт картами, там де потрібно, десь ведемо ремонт ямковий, але не звичайний ямковий ремонт, а ямковий ремонт з подовженим терміном експлуатації.
Там, де виступає замовником військова адміністрація, вимоги наступні. Після ремонту дороги мають залишатися у належному стані не менше трьох років. Це обов'язковий пункт договору.
Бережно відносимось до громадського бюджету. Маємо амбітні плани по ремонту усіх доріг у межах громади і впевнений, що ми це зробимо. Наступний етап – це за містом Покровськ, наступний етап – це місто Родинське, а потім це усі населені пункти нашої громади.
І такі роботи вже проходять. У громаді відсипають і будуть відсипати дороги за абсолютно новою технологією, яку нам у найближчий час Олексій Стебель обіцяв показати особисто. І до теми доріг до зими ми ще неодноразово будемо повертатися, а зараз про інші напрямки його роботи. Їх у пана Стебеля більше двадцяти. Це його заслуга і, звісно, команди, яка працює з ним, що Покровськ не пливе в каналізаційних і водопровідних вуличних річках, а води вистачає на всіх. Було ще взимку складено карту свердловин, їх в місті двісті п'ятдесят, більшість з них обслуговує по одному багатоквартирному будинку, який водою з централізованих мереж не користується. Для інших оптимізовано систему водоподачі так, щоб рідини вистачило якомога більшому числу користувачів.
Навантаження на мережі в такому режимі шалене, до нього готувалися, продовжують працювати і далі над заміною систем. У планах замінити дванадцять кілометрів водопровідних труб і більша частина робіт вже виконана.
У нас в цьому році досить велика кількість аварійного трубопроводу замінюється, і рахунок йде на кілометри, не на сотні метрів, не на десятки, на кілометри. Ми сподіваємося, що в рамках наших амбітних планів по підготовці к осінньо-зимньому періоду ми виконаємо усі роботи, які були заплановані, а це декілька кілометрів труб і водопроводних по подачі води, і декілька кілометрів труб по каналізаційним відводам.
Води отримує менше, але по факту її вистачає місту хоча б в режимі подобової подачі. Ремонтні роботи проводять ще й тому, що готуються до надскладної зими і роботи комунальних підприємств в режимі повної автономії. Загальний меседж пана Олексія – громада – це не тільки Покровська, а й кожне віддалене село, налагоджується водозабезпечення і там. Взагалі Покровська громада лідирує за кількістю свердловин, пробурені вони навіть там, де дістатись до води буде надскладно, наприклад, в селі Піщана. На котельнях також будуть працювати свердловини і потужні генератори. Готують до зими і котельню селища Динасового заводу, де минулого опалювального сезону була найгірша ситуація. Ускладнювали її ще й блекаути, перепади напруги, гідроудари та нескінченні пориви теплотраси. Ситуація здавалася безвихідною. Витримали, відновлювали, що могли. По мірі сил підтримували жителів і дякували їм за розуміння. Тепер готуються до нової зими.
Ми виконали досить великий об'єм роботи по підготовці самої котельні. Ми продовжуємо роботи по підготовці котельні, і на сьогодні у нас вже запланована робота з капітального ремонту двох котлів. Це величезний обсяг. Я не побоюсь цього слова. Такі роботи ні разу ще не виконувалися в рамках цієї котельні. Це буде досить велика модернізація. І декілька кілометрів магістрального теплопроводу, да, от, трубопроводу, по якому, по якому буде транспортуватися теплоносій вода, також підлягає заміні. Це триста двадцять п'ята труба.
У котельні вже є свій генератор, проведено значну реконструкцію старого обладнання і цієї зими тут зможуть працювати з альтернативним джерелом електроенергії. Це забезпечить циркуляцію теплоносія, що у свою чергу дозволить уникнути розмерзання системи опалення у будинках. Проведено і заміну тепломереж.
На сьогоднішній час сто відсотків виконано ремонт насосного обладнання. Це близько дванадцяти одиниць насосів. Замінена сто відсотків запорна арматура, засувки, виконана заміна теплових мереж. В планах ще виконати капітальний ремонт двох котлів Д К В Р десять на тринадцять стопроцентною, стовідсотковою заміною котлових труб.
Чим більше спілкуюсь з паном Олексієм, тим більше розумію, що за недовготривалий час роботи він показав себе як людина, що вміє цінити працю інших і знає, як правильно і що потрібно робити саме зараз. Здається, що він хоче гарного майбутнього мирному Покровську і працює над тим, що потрібно його мешканцям для життя і що стане підґрунтям для розвитку після перемоги.
Ми робимо звичайні речі, які потрібні кожному пересічному громадянину нашої громади, але які довгий час, тривалий час ніхто не робив. Ми всі місцеві. Ми хочемо бачити свою громаду іншою, чим вона була. У кожного є можливість в житті щось міняти. Ми її такою бачимо, і якщо ми відчуваємо потребу тим чи іншим нашому рішенні, ми беремо і робимо. Ми не чекаємо кращих днів. Завтра, після життя, воно сьогодні. І синдром відложеного життя, ну, нам не потрібен. Тому так і працюємо.
У місті ніде немає сміття, з бюджетом, що вдвічі менше, ніж до війни, повсюду впродовж всього літа викошується трава, працюють двірники. На цих роботах задіяна і власна техніка. В Б К П її підтримують в задовільному стані і чекають на нову автівку.
Ми чекаємо, коли завод зможе відвантажувати. Повторюсь, ми закупили і произвели закупівлю у заводу виробника. Ніяких торгових домів частних, ніяких фірм-посередників немає. Ви бачите, що усі наші послуги, усі наші матеріали закупаються, якщо закупаються, закупаються у заводу виробників. Це істотна економія бюджету громади, тому що, повторюсь, ми бережно відносимося до бюджету громади.
Через систему «Прозоро» вибрана та автівка, що потрібна громаді. В найближчий термін будуть оптимізовані контейнерні майданчики та закуплені самі контейнери. Є і власне бачення розвитку громади в напрямку національної та регіональної програми по поводженню з відходами, і кроки в них вже намічені.
Одним із наших побажань є і обустройство регіонального сміттєвого полігону, тому що це додаткові робочі міста і це е, Большая економічна вигода для громади, тому що за розміщення сміття за кожну тонну в громаду будуть надходити кошти. А в нас є землі, які ми можемо використовувати під свалку, під полігон нам побутовий, тому що то, що в народі кажеться свалка, це зовсім не те, що інженерна споруда сміттєвий полігон. І ми бажаємо і маємо плани побудувати полігон.
Для підтримки громади в порядку розроблена схема вивезення сміття, що оптимізує навантаження на сміттєвози та працівників. Така система передбачає і повну відсутність стихійних сміттєзвалищ. У межах населених пунктів їх немає, а от за ним все ще ліквідовують. Покровськ живе поруч з фронтом, і тут навчились працювати без певної кількості робітників, бо частина з них боронить країну. І в такому напруженому стані вміють виконувати свої обов'язки.
І хочу зазначити, вкотре зазначити, що не керівництво цю роботу робить, це колектив. І ті ж самі люди, а, до речі, людей стало менше, хтось уїхав, когось призвали в армію. Але меншою кількістю людей ми робимо більше роботи. Вивозиться сміття, то, що ми бачимо, коситься трава, робляться дороги, є вода, світло, тепло. І це за скільки? сорок кілометрів від лінії фронту. В інших громадах вийти. Просто за між, за межі Покровської громади. Такого нема.
За час, проведений разом, мені стає зрозуміло, що заступник начальника Покровської військової адміністрації – людина, яка знає, як треба, і вміє керувати спокійно, але наполегливо, а гроші витрачати економно, але ефективно, при цьому залишаючись людиною, чоловіком та батьком.
Найбільш залежна родина це колектив. Дело, тому що вони всі нелегальні. На них не отведена земля. Родина відчуває, що батько керівник тоді, коли його нема вдома. На жаль, ми всі зараз знаходимося в ситуації, коли родини, ну, не повні. Приїжджають сюди родина, два сини, моїх, е, супруга, е, Гліб, Григорій, два сина. Вони оба займаються, відмінники, вони оба займаються спортом, дзюдо. Григорій менший, ще й спортивними танцями танцює. І це навантаження повністю на плечах моєї дружини. От тут вони відчувають відсутність батьків. Коли я по телефону ввечері спрашую, ти вивчив уроки, або розкажи правила, або скільки разів сьогодні підтягнувся.
І безліч інших тих питань, які зазвичай рішаються вдома, за ужином сімейним, приходиться рішати по телефону. Але е, нема такого, знаєте, там, батька-керівник, а давай не батька-керівник. Я і е, синів вчу. Батька-керівник до п'яти часов, до сімнадцятої години. Після сімнадцятої він звичайна людина. Чим я відрізняюся, або хтось відрізняється після, умовно кажучи, кінця робочого дня? Да нічим.
Ну, вдається після сімнадцяти бути тільки батьком.
Ні, в мене робочий день десь до двадцятої години.